Вітаю вас! Знов зустрілися, я ваша подруга Іран. Минулого тижня у річній доповіді про роботу китайського уряду акцент зробили на якість житлового будинку. Отже, що таке концепція «якісне житло» і яке у вас враження? У цьому доповіді також наведена відповідь: безпека, комфорт, екологія, інтелект. Сьогодні за допомогою штучного інтелекту ми адаптували текст і мелодію української народної пісні, ще створили відео під музику. Зараз подивимося цей музичний відеокліп «Якісне житло» і дізнайтеся більше про Китай.
Якісне житло — це місяць тіні, воно наш захист і наш дім. Тут світло, тепло, тут затишок родині, і кожен момент дорогий ним. Якісне житло, енергії мало, воно береже наш світ. Розумні системи природу шанує, і в ньому щасливо живеш ти. Розумні системи природу шанує, і в ньому щасливо живеш ти. Якісне житло, якісне житло, йому вклоняюсь чолом. Якісне житло, якісне житло, йому вклоняюсь чолом. Якісне житло, якісне житло, йому вклоняюсь чолом. Якісне житло, йому вклоняюсь чолом. Якісне житло не лише розкоші, а гармонія з природою в ньому. Сонячні панелі, зелена оаза, наш дім – це екологічний чин. Якісне житло, тут розумні технології дбають про комфорт і спокій. І в будні, і в свята воно нас зустрічає і завжди готове до гостей. І в будні, і в свята воно нас зустрічає і завжди готове до гостей. Якісне житло, якісне житло, йому вклоняюсь чолом.
Якісне житло, якісне житло, йому вклоняюсь чолом.